Че чіпляємося, скажи?
Все. Можемо працювати. Доброго дня всім. Чергове засідання земельної комісії. Можемо розпочинати. Кворум є. На засідання пропонується розглянути 41 питання. Змін доповнень ніяких немає. Немає? Тоді можемо працювати. Перші два питання автори, розробники проекту рішення, депутати від фракції «Голос». Святослав?
Ні, там я перше, ми вже я по першому доповідав, тоді над вивченням ми взяли. У мене пропозиція, оскільки
Ну, демократична комісія.
Ні, то я маю на увазі, що по цьому автор рішення, ініціатор рішення я, співавтори по внесенню змін до регламенту.
По регламенту, так.
Да, то там у нас всі комісії вже розглянуто, комісії на розгляд сесії рекомендували, а також є комісії, які підтримали. Тому в мене пропозиція підтримати, якщо треба, я можу ще раз повторити.
Пропозиції.
Да, на розгляд сесії.
Ваша пропозиція.
На розгляд.
На розгляд сесії. Давайте, на розгляд сесії. Рішення прийнято одноголосно. І друге питання, Святослав?
Да. Доброго дня ще раз. Суть проекту рішення. Є у нас ситуації, коли йде земля на викуп. Перед тим, як, ну, тобто спочатку дається дозвіл, потім оцінка і затвердження цієї оцінки делеговано комісії, яка там складається відповідно до положення, яке прийнято рішенням 2002 року. Пропонується це рішення скасувати, повернути процес погодження оцінки в сесійну залу. В принципі, це, ну, всі міста так роблять. У нас в 2002 році, ну, були певні мотиви, очевидно, але з того часу законодавство змінилось, вдосконалилось. І, на мою думку, повернувши це в зал сесійний, процес буде більш відкритий, прозорий, і грошей місто зможе отримати на продажі, на викупі земельних ділянок більше.
Що в залі має відбуватися?
Погодження.
А ви рахуєте, що спеціалісти, які оцінюють землю, не такі фахові, ну, як депутати?
Я рахую, що вони фахові, але не завжди ми отримуємо в міську казну стільки, скільки могли би отримати.
А звідки ви знаєте, скільки коштує та земля чи та? Ви маєте уяву, як вона?
Це не важко дізнатись, є ринок, да, це ж не є якісь там секретні речі. Є ринок землі, якщо це йде на викуп, наприклад, там, ну, комерційно приваблива ділянка на магістральній вулиці, ну, її можна оцінити в 300 доларів, але через 2 місяці приходить там заявник, міняє цільове призначення, і та Ту землю, яку місто віддало за $300, стає $3000. І це втрати міста. Звісно, і $300 формально ніби правильна оцінка. Але якщо ми чіпляємося не за формальності, а за інтерес міста, щоб казну наповнити, тоді все-таки прошу це рішення підтримати, воно допоможе.
<clears throat> Як ви процедурно бачите, як воно має виглядати?
Процедура, я дізнавався от перед тим, як це там подати, позвонив до знайомих депутатів всі міста, Луцьк, там, де тільки знав, Черкаси, менші, Дубно, Костопіль, різні. Це, ну, у нас делеговані ці повноваження, а ми просто будемо сесійно їх погоджувати і все.
Я уточню, у нас зараз як процедура відбувається, що ми затверджуємо на викуп, потім збирається комісія і тоді вже відбувається сам процес купівлі. В містах це просто в одному рішенні прописується затвердити і зразу з грошовою оцінкою. Тобто нам, по суті, не треба буде лишній етап збирати депутатів, а просто голосувати вже з грошовою оцінкою на сесії. Це і зручно, в тому числі, що організаційно ми менше витрачаємо часу як депутати. І друге, це депутат, коли голосує, він відразу бачить грошову оцінку, яка й буде і на комісії, по суті. Тільки кожен може визначатися відразу при голосуванні.
Тобто депутат як визначав, так і буде визначати.
Да, так і буде. Просто менше ми тратимо.
Ну, не зовсім.
Нічого не змінюється. Депутат як мав своє право голосу, так і буде мати своє право голосу.
Ну, я уточню, перепрошую, все-таки трошки зміниться, тому що зараз визначає комісія, де тільки наполовину складається з депутатів, частина із них не приходить, і більшість цій комісії все-таки посадовці міськвиконкому, і далеко не всі із них якраз там фахівці, ну, там, по оцінці землі, але вони всі завжди підтримують. Для об'єктивності я скажу, в 90, там, напевно, 5% ситуації оцінка абсолютно адекватна. Але от ті 5%, ну, все-таки можуть допомогти наповнити бюджет.
Но за ці 5% знов-таки будуть голосувати 41 депутат.
Так.
Вчора і сьогодні. І рішення кінцеве буде від депутатів.
Ні, не вчора, не вчора. Дивіться, зараз, станом на зараз, оцінку погоджує комісія, яка тільки наполовину складається з депутатів, а наполовину з посадовців. Пропонується, щоб остаточне рішення приймала сесійна зала.
Ви пропонуєте з комісії всі ці дебати приносити в сесійну залу.
І замотувати.
А наша тоді комісія должна працювати?
Не треба.
І ви знов хочете...
В усіх містах такої комісії немає.
А з 40 депутатів скільки спеціалістів?
Дивіться, з 40 депутатів є частина спеціалістів, але всі депутати відповідають перед виборцями за те, в тому числі, як наповнюється бюджет і чи є гроші, наприклад, там на ЗСУ, на тролейбуси, на почистку озера, чи немає. І це теж важливо. Тут, ну, там, Щоб зрозуміти, що земля на вулиці Київській над трасою не коштує $300, напевно, ну, достатньо знань у всіх депутатів.
Пане Шевченко, ну, це зауваження. Ну, на мій погляд, це балаган, коли 40 людей оцінюють, 40 людей. Більше того, ця комісія, можливо, мала би бути меншою з фахівців, але робота комісії не є закритою. Кожен бажаючий має можливість прийняти участь в роботі комісії. Бажаючий, той, який розбирається. Бо збільшення чисельності комісії чи тих депутатів, які приймають рішення, ну, я не впевнений, що це буде позитивний результат.
Якщо можна, я перепрошую, що перебив, але по цьому теж, ну, важливо сказати, ця комісія ніде не анонсується в відкритих джерелах, немає трансляції цієї комісії, немає в відкритих джерелах протоколу. Тобто ніхто не знає, окрім членів комісії, що вона буде, які там матеріали розглядаються. Звісно, запитом можна запитати, якщо знати, що питати. Але цього немає. Ну, я не бачу там ризику балагану, я бачу, що адекватніше будуть оцінки, які будуть автоматично погоджуватись, сподіваюсь, в 100% випадків. Якщо там будуть проблеми, точкові можуть бути обговорення, публічні, і всі виборці зможуть це оцінити.
Якщо дозволите півхвилини, чисто перейдемо в законодавче поле і будемо говорити про наступне. Ні члени комісії, ні депутати, ні одні, ні другі не визначають вартість безпосередньо об'єкта, який виставляється. І депутати словом «погоджує ціну» це не відповідає дійсності закону. І чому? Бо за вартість об'єкта, яка появиться на горах, відповідає безпосередньо, причому кримінально, відповідає тільки оцінювач. Тобто він може зробити правильно, неправильно, але він за це відповідає. А то все інше – це наші побажання. Ми що на комісії, <laughs> що на сесії, ми починаємо говорити, нам підходить ця ціна. Вибачте, чому вона вам підходить або не підходить? Ви спеціалісти? Ні. І навіть спеціалісти нічого не мають права сказати, крім тієї людини, яка конкретно виїхала на об'єкт, яка конкретно зібрала дані і яка конкретно оцінила. І останнє відносно того, що дуже легко на ринку сказати, що де стоїть. Три земельні ділянки, які знаходяться поруч, просто поруч, одна, друга і третя.
Часто і густо буває так, що одна може коштувати навіть не в два, а в три рази дешевше, тому що існують об'єктивні причини. І за ці об'єктивні причини відповідає безпосередньо оцінювач. Мені все одно, чи депутати, чи комісія, але і ті, і ті не мають права визначати вартість. Вартість за законом визначає безпосередньо сертифікований спеціаліст. Все інше.
Ну, я, якщо можна, на завершення, все-таки я просив би підтримати, якщо немає значення, ми не будемо визначати, ми погоджуємо, це наше повноваження. Були випадки, коли я не голосував за ту оцінку, і ви не голосували. Очевидно, десь експерт щось там зробив не так.
Кожен депутат думає, як вважає за потрібне, і голосує.
Так, і тобто, все-таки, якщо ми дбаємо не про формальні якісь речі, а про те, як наповнити казну, то це шанс трошки більше грошей отримувати.
Пускайте на
Добре,
Дякую.
розгляд сесії.
до розгляду сесії.
Давайте спочатку проголосуємо, хто за, а потім на розгляд сесії. Тому що для мене це важливо як для співавтора.
Ну, хто за? Один. Рішення не прийнято. Ваша пропозиція на розгляд сесії.
На розгляд сесії. Пропустити, хай йде на розгляд сесії.
На розгляд сесії. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Так, Леся Юрівна.
Та, якщо можна, тільки, бо там були зауваження юрвідділу, що там секретар міської ради має бути, а не ВО. Ну, то з цим врахуванням цього технічного зауваження. Чи це окремо має озвучуватись, як правильно?
Там було зауваження просто в текстовці, що...
Ну, нема ВО.
Що?
У нас ВО нема. Секретар.
Ну, то от з цим зауваженням, щоб зразу воно,
Ага.
Ну, це
ну,
З зауваженням юридичного відділу просто.
чисто правка.
про те, що секретар.
Секретар. Будь ласка.
Пропонується до розгляду проект рішення про проведення земельних торгів щодо права оренди земельної ділянки загальною площею 30 метрів квадратних на вулиці Молодіжній в селищі Голосіїв.
Питань немає?
У мене тільки зараз одну хвилиночку. Що там? Там що, кіоск? А вона вільна від забудови.
Ні, вона вільна від забудови. Ну, так.
Це на торги.
На торги, да.
У мене нема.
Стартовий розмір річної орендної плати на момент підготовки рішення.
Я зрозуміла, це право оренди.
Можемо голосувати?
Да.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
Право оренди кіоск.
Наступний проект рішення – це про затвердження проекту землеустрою та продаж громадянину Євдощуку ВС земельної ділянки несільськогосподарського призначення на вулиці Волонтерській, 17 в місті Рівне.
Покажіть.
Забудовано більше, ніж на 52%.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення – це про затвердження проекту землеустрою та продаж громадянину Нишпаренку МФ земельної ділянки несільськогосподарського призначення на вулиці князя Володимира, 112А в місті Рівному.
Під промисловість.
Так. На вказаній земельній ділянці знаходиться будівля теплиці загальною площею 476 метрів квадратних.
Голосуємо. Мар'янович, голосуємо.
Голосуємо, голосуємо.
Я запізнилася, я спішу.
Рішення прийнято. Да, то я ви реабілітовуйтесь.
Дякую.
Шосте. Про прийняття в комунальну власність Рівненської міської громади в особі міської ради земельної ділянки по вулиці Олександра Олеся, 13.
Це залізнична,
Це лікарня, так, колишня.
Лікарня, так, залізничний, голосуємо.
голосуємо.
Рішення прийнято.
Сьоме. Про включення земельної ділянки на вулиці Олександра Борисенка до переліку земельних ділянок на аукціон.
Я нагадаю, про що йдеться, може.
Це
Ми ще обрізали того будинку, нормально,
Це
виїздом
ви пам'ятаєте.
так.
Вони приходили ще до нас.
Вони хотіли, ми їм ОСББ дали
стоянку.
Да, а це пішло на загал.
окремо.
Да, голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
Восьме і дев'яте включення на аукціон на вулиці Степана Скрипника.
Восьме і дев'яте однаково.
Восьме, дев'яте.
Да.
Відмова.
Та й давайте на розгляд сесії.
На розгляд сесії. Голосуємо. Восьме, дев'яте. Однак, на розгляд сесії. Рішення прийнято одноголосно.
Десяте. Про внесення змін до рішення міської ради від 14 березня про включення земельної ділянки на аукціон 12 метрів квадратних. Там змінюється цільове, було 0307, а просять на 0308, бо почали виготовляти проект землеустрою, немає такого коду в генплані.
Класифікатор. Голосуємо. Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
Без проблем.
11. Про укладення договору суперфіцію на земельну ділянку вулиця Молодіжна в селищі Квасилів.
Мені треба конкретно.
Це ж наш там заклад, так?
А я ж розумію, що це спорт для всіх, але бере суперфіції, тобто будувати буде УКБ.
Спорт для всіх, так. Дві земельні ділянки.
Розкажіть мені, будь ласка.
Угу.
Ну, що ми будемо робити там?
Да. Бо ж ви берете суперфіції, ну то будь ласка.
Там буде. Да, да. Ми зараз замовляємо проект. Це буде спортивний комплекс, там буде сам стадіон і спортивна споруда, де будуть розміщатися різні приміщення для спортсменів, плюс там буде ще один спортивний зал, якби, в якому зможуть займатися в зимовий період спортсмени, тобто спортзал.
Я не про це. Це ясно. Раз іде спорт для всіх, це буде спортивний напрямок. У мене два питання. Перше, хто інвестор?
Інвестора ще немає, це буде
Тобто ми маємо тільки зараз план.
так.
Тільки план на дані дії.
Да. А інвестор буде там, говорять попередньо, що буде долучений інвестор, а частково буде за рахунок бюджету.
А ви будете як посередня ланка, яка буде...
Ми будемо замовниками будівництва.
А для чого тоді, чому ми не робимо замовниками тоді наш комунальний заклад «Спорт для всіх»?
Мабуть, будівництвом повинні і будівельники займатися.
Ні, то я розумію, замовник же ж може бути будь-хто, а будівельником будівництва
Ні, дивіться, вони будуть головним розпорядником коштів.
«Спорт для всіх»?
Ні, буде управління молоді і спорту.
Будете ви Щось мені ця схема така напутана.
Ну, все-таки.
Я утримуюся або на розгляд сесії.
Да, на розгляд сесії тоді.
На розгляд сесії. Пропонується на розгляд сесії. Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
13.
12. Укладення з громадянкою Семчурою договору на новий строк, вулиця Михайла Старицького, 35А.
Це воно на вуличку виходить маленьку.
Частина житлового будинку.
Голосуємо.
Це воно в неї є.
Будинок є. Просто. Рішення прийнято одноголосно. 13.
13. Укладення з громадянином Горбуновою на новий строк договору оренди землі
Город.
Це те саме, так само виходить.
Конотопської битви.
Город відмова.
Город.
Голосуємо за відмову.
Можна і так, і так.
Рішення прийнято.
14. Про укладення з ФОП Писарчуком на новий строк договору оренди, вулиця Соборна, 338.
Це під реконструкцію нормально голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
15. Про укладення з АТ «Укртелеком» на новий строк договору оренди землі на вулиці.
А що там у телекома була теплиця з складами?
Так, на даній ділянці розташовано обслуговування теплиці і складів.
Ну, платить оренду плату.
Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
16. Про передачу у постійне користування ОСББ «Миру 10А» земельної ділянки на вулиці Проспект Миру.
Все ідеально, вони зменшили площу, голосуємо.
Так, зменшили площу.
Голосуємо.
Так.
Рішення прийнято одноголосно.
17. Затвердження проекту на аукціон, вулиця Польна, 380 метрів квадратних.
Це в самій глибині, нормально там.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
18. Затвердження проекту землеустрою на аукціон.
Вузька смужка голосуємо.
Кольца або 19.
Другий етап.
Голосуємо всі?
Аукціончик, аукціон,
Голосуємо.
Голосуємо.
да.
Рішення прийнято одноголосно.
19. Затвердження проекту землеустрою на аукціон, Робітничий провулок.
Я хочу ситуаційний план. Я не бачу ділянки, де вона. А, бачу, бо вона є в 21-му.
Є там, так.
Вже нема питань.
Нема, добре.
Да, але як графу скажете, щоб вони ситуаційний давали.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно. 20, 21.
Може до 26-го.
Вони однакові 21, 20.
То ви просто ми 19 голосували, ви 20
Мар'ян Давич, може до
Да, і я
голосували.
26-го це все зміна цілі.
вже, да, мене
Ще раз.
Може пакетом до 26-го це зміна цілі.
зараз глянемо.
Так ми ж говоримо пакетом, так.
До 26-го.
По 26
По 26
Можна, можна нормально.
плюс, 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 нормально.
всі плюси. Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно пакетом. 27.
27. Затвердження проекту землеустрою та передачу
Підгород.
Город.
город, так.
Голосуємо за відмову. Рішення прийнято.
Чотири спецкомбіната.
Це існуючі кладовища, оформляють земельні ділянки.
Так.
28, 31.
31.
Це вже затвердження.
Да, голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
32. Затвердження проекту землеустрою ОСББ дім номер 26Б, вулиця Богоявленська, 26Б.
Голосуємо.
Затвердження.
Да, затвердження видом.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
33. Затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж хати.
Під хату дорогу.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
34. Затвердження технічної документації
Хочу ситуаційний план, якщо можна.
в селищі Квасилів.
Дайте глянути.
Такий план.
Ну, що ти смієшся?
Каже, Григорій каже,
Ти глянути.
Ось такий.
такий, каже, план собі.
Ну, гарний план.
Ні, план кадастровий нормальний, ситуаційний з ортофото, тут, в принципі, видно.
Ні, я ж...
Дуже гарно, до речі. Оце
Я бачиш.
Да.
колір гарний.
<laughs> Я його люблю, слухайте.
Голосуємо.
Нема проблем.
У нас зараз погано треба не ходи на земельну комісію.
Рішення прийнято одноголосно. 35.
35. Затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення
Хата.
Хата, все правильно.
меж.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
Угу.
36. Затвердження технічної документації Олени Теліги 7А.
Теж.
Нормально.
Хата. Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
37. Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою вулиця Будівельників 1 у власність шляхом викупу.
15 сотих, там багато в них є.
Але забудоване воно все.
І виробнича зона. Да, забудована, але частка цеха, то вона складає достатню величину. 39.
Ну, нема питань, то голосуємо.
Да. Плюс промисловість.
Рішення прийнято одноголосно.
38. Надання дозволу на виготовлення проекту
Город.
Город.
землеустрою.
Голосуємо за відмову. Рішення прийнято одноголосно.
39. Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою ОСББ Соборна 316.
Я там другий раз щось дивлюся, там два будиночки чи один?
А це не ми вже одному дали, а це інший.
Хай. Да. Це шість співвласників там.
Це старий будинок, бо відомий,
Ага. Я вже пригадала, що тут було. Пригадала.
ну, поруч, який був.
Да, ми вже тоді дивилися.
Можемо голосувати, голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
Ми вже розглядали це.
40. Надання дозволу ОСББ відведення землі Чорновола 40.
Центр міста напроти парку.
Там треба це, графіка, щось вони залазять на це, або на виїзд, чи на
Виїзд треба. Там треба виїзд.
Давайте
доручення.
Ну, тоді на виїзд.
виїзд зробимо.
Ну, голосувати не треба.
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 Голосуємо за виїзд. І 41.
41. Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою Соборна 12А виконавчому комітету, це під парковку.
Розкажіть мені, будь ласка, а чому не землі
За
При землі.
запасу? Чому ми зараз беремо на виконавчий безпосередньо комітет?
Значить, будівля виконавчого комітету, є державний акт на постійне користування під будівлею і частина цієї стоянки, а решта довідводиться теж виконавчому комітету.
Нічого б не мала би проти, але маю проти.
Управління архітектури визначило таке цільове, що тут такі.
Але ви ж подивіться, це, ні, ну понятно, що, слава Богу, залишили під дорогами, але є три будинки, які всі виходять сюди, на цю дорогу, а ми її огребемо під виконавчий.
Так.
Ну дивіться, один будинок,
Нема де запаркуватися.
Навіть
другий, третій, четвертий, чотири будинки.
Сервітут.
Вони ж в нас просили землю.
Сервітут.
Ми їм не дали землю.
сервітут ось це ось.
О.
Це було зрозуміло.
Людмила Володимирівна, вона на
Сервітут на горі.
Сервітут уже.
схемі ця земля під сервітут.
Сервітут іде 60% чи 70% ділянки
Біля будинків.
Краще б вона була в землях запасу і не тицяли її під виконком.
на себе.
Ну що там?
Депутати не мають де запаркуватись.
Людмила Валентинівна, пропозиція
І не буде все одно нічого.
Ні, ну людям вже виїжджать.
відмовити.
Чотири будинки.
То ваша пропозиція відмовити.
Валентинівна, відмовити?
На розгляд сесії.
Ваша.
От
Ну, <clears throat>
На розгляд сесії давайте.
на розгляд.
ну і що?
От і нічого, на розгляд.
Все.
Давайте на розгляд сесії.
Ми людям відмовляли?
Ну, якщо вона переконали, щоб не відмовити було, то.
<laughs> Да, переконаєте.
Якісь документи нема.
Граються. Ти пам'ятаєш, скільки раз люди просили нас?
Все, дякую. Зараз.
Да?
Да. Це чотири сім'ї. Їм там зараз заставлять машинами і скажуть, що так воно законом. І все, і люди. Сонце, тут щось лежало, ти мені хотіла його дати.
Всім фініш закрив.
Георгійовича.